Доброго дня вам.
Добрий день.
Дається Цариняк. Перевищення швидкості населений пункт.
ІВ 0234. Можна посвідчення ваше бачити?
У вас перевищення швидкості 90 можна?
Посвідчення можна ваше бачити? Будь ласка.
А що сталося? Давайте своє посвідчення.
Ще нема підстав поки що.
Прошу?
Поки що нема підстав, я ще не впевнений, що ви міліціонер.
Ага. Во, службове посвідчення міліції.
Цариняк Тарас, я ще не подивився, не забирайте.
Тарас Мирославович. Мирославович.
Тарас Мирославович, не дайте я подивлюся, прочитаю нормально посвідчення.
Давайте, читайте.
Начальник відділу ДАІ, дійсне до 25.05.2013. Причина зупинки – суть скоєного правопорушення.
Причина зупинки — перевищення швидкості в населеному пункті. Швидкість 97. Населений пункт можна їхати 60.
Я рухався з швидкістю 58, може 59 км на годину.
Питань нема. Тепер ваше посвідчення водія, техпаспорт, страховий
Скажіть, будь ласка, чим ви міряли швидкість?
приладом Беркут.
Покажіть, будь ласка, покази на цьому приладі.
Покажіть, будь ласка, що це є мій автомобіль.
У нас не фіксує.
Інспектор. Інспектор. Ви знаєте, в КУАПі є така 251 стаття?
Знаємо.
Знаєте? І що вона гласить, знаєте?
Знаємо. А ви знаєте, що посвідчення водія техпаспорт?
Інспектор, я вам задав питання. Інспектор, скажіть, будь ласка, я вам задав питання. Ви знаєте цю статтю?
Шановний водій, шановний водій, ходіть сюди ближче.
Так. Я маю йти ближче?
Шановний водій, ні, не ви. Посвідчення водія техпаспорт і страховий поліс.
Прошу?
Посвідчення водія, техпаспорт і страховий поліс. Я вам своє посвідчення показав. Будь ласка, ви покажіть своє.
Так. Але нема підстави, не доказали мого порушення. Це не є моя швидкість. У мене є на відеореєстраторі
Це є ваша швидкість. У нас теж є відеореєстратор.
В мене на відеореєстраторі зафіксовано.
Покажіть мені, будь ласка, зафіксовану вашу швидкість.
Згідно 62 статті Конституції, я не зобов'язаний вам показувати цього.
Добре.
Я це в суді покажу.
Посвідчення водія питань нема, в суді будете показувати.
Я це в суді покажу. Ні, якщо...
Посвідчення водія і техпаспорт.
Інспектор, давайте оприділимося з причиною зупинки. Це порушення правил дорожнього руху?
Так. Так, порушення.
Ви ще поки що цього не доказали.
А як я маю вам доказати?
Хай інспектор забере цей прилад згідно...
Ні, ми хочемо як вашу бесіду зафіксувати.
Дайте мені, будь ласка, телефон до чергового.
Вашу бесіду хочемо зафіксувати, розумієте?
02.
Інспектор, ви проти мене порушите 307 статтю Цивільного кодексу.
Добре.
Я не знаю, я знімаю вас на відеореєстратор.
Інспектор, ви проти мене порушите...
Ви відмовляєтесь, ви чините злісну непокору працівнику міліції.
Я не чиню непокори. Абсолютно ніякої непокори я не чиню.
Прекрасно вас не справа.
Ви чините непокору працівнику міліції, бо я вам показав посвідчення своє, ви маєте показати
Інспектор, викликайте сюди
Що зробити?
своє.
відповідального, тому що
Викликати евакуатор, людина не значить, будемо перевіряти.
Інспектор, я є юристом. І я дуже добре знаю в чинному законодавстві.
Так, ким би ви не були. Ким би ви не були.
Дуже добре я орієнтуюся в чинному законодавстві.
Якщо юрист, маєте термін оскарження 10 днів. Суд.
Прошу?
Маєте термін оскарження 10 днів.
Інспектор, ви маєте спочатку доказати моє порушення.
Ми будемо доказувати після того, як ви покажете, чи ви маєте посвідчення водія і техпаспорт на даний транспортний засіб.
Інспектор, я маю посвідчення. Ви хочете побачити, чи я його маю?
Алло, Коля!
Так.
Добре, я вам покажу, що я його маю.
Нам евакуатор, вулиця Карпатська, не доїжджав водоканалу. Водій відмовляється передати документи. Так.
Зараз буде непокора.
Десь 15 хвилин. Добре, дякую.
Інспектор, дивіться, будь ласка. Посвідчення водія.
Опустіть, будь ласка, вікно, бо у вас дзеркальне я не бачу. У вас дзеркальне я не бачу.
Інспектор, я вас боюсь.
Чуєте, що я кажу?
Я вас боюсь.
У вас дзеркальне вікно.
Інспектор, що ви робите? Інспектор, для чого ви за ручку хапаєтеся?
А чого ви трясетеся?
Я буду дзвонити зараз 102.
Ні.
Шановний, я не бачу ваші документи.
Що дзвоните на 102?
Відкрийте вікно, покажіть документи. Отак покажіть документи через лобове вікно.
Ви порушуєте закон злісно, на вас буде...
Слухай, що ти за хуйло є, блядь? Що ти за хуйло є?
Інспектор!
Їдь нахер.
Хто я? Хто я? Повторіть ще раз, інспектор, на камеру повторіть. Я думаю, що у вас сьогодні останній день роботи. Інспектор назвав мене хуйлом.
102 нереально дозвонитися в Івано-Франківській області. Інспектора втікають. Дзвоним в службу внутрішньої безпеки. І служба внутрішньої безпеки так само трубки не бере. Автовідповідач включився. Ясно. Добре, будемо писати скаргу.